А ми, в свою чергу, друзі, будемо переходити до останньої на сьогодні теми спілкування. Не забувайте, що після нашого останнього спікера у нас розіграш призів, фінальна частина, будемо так казати. Ми дізнаємось, хто у нас отримує приємні подарунки, тож залишайтеся, будь ласка, разом з нами до фіналу. Застосування патогенетичної схеми лікування ЧМТ, огляд клінічного випадку і на зв'язку за інсультним відділенням Обухівської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування лікар-невролог з надання екстреної та невідкладної допомоги Юлія Станіславівна Бублій.
Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте з вами поділитися досвідом застосування патогенетичної схеми лікування черепно-мозкових травм, огляд клінічного випадку. Мене звати Бублій Юлія Станіславівна, я завідую інсультним відділенням Обухівської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування, лікар-невролог вищої категорії. В Україні через блекаути суттєво збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод, які супроводжуються черепно-мозковими травмами. За офіційними даними спостерігається зростання динаміки загиблих на 8%, травмованих на 9%. В структурі загального травматизму ураження головного мозку складають від 25 до 30%. На долю черепно-мозкових травм припадає приблизно 2/3 смертельних випадків, це переважно особи у віці до 45 років. Наш клінічний випадок: пацієнт поступив 6 жовтня 2022 року з підозрою на черепно-мозкову травму внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Перебував першу добу в хірургічному відділенні, оскільки це була політравма, з подальшим переведенням в інсультне відділення з неврологічними ліжками з 6 жовтня по 14 жовтня. Пацієнт був тверезий, рівень свідомості на момент госпіталізації був 14 балів за шкалою ком Глазго. Йому було проведено комп'ютерну томографію головного мозку та органів грудної клітки. Ви зараз можете спостерігати запис комп'ютерної томографії. Найчастіше черепно-мозкові травми отримують внаслідок дорожньо-транспортних пригод та нещасних випадків. Осередки контузії у всіх вікових групах зазвичай вражають лобну, скроневу і потиличні частки. Тім'яна частка страждає менше. Зазвичай та механічна енергія, яка вивільнюється при ударі, запускає цілий каскад різних за глибиною і тривалістю патологічних і компенсаторних процесів у мозку при черепно-мозкових травмах. Саме на це направлено і патогенетичне лікування. На даних слайдах ви бачите ділянки забою в лобній ділянці, скронева ділянка, і також нерівномірність контурів ми можемо бачити перелом виличної дуги. Тут от ми бачимо також кров, ми бачимо тут.
На КТ забій головного мозку також бачимо тут ділянки забою дифузного, консолідований перелом, співставлений з даними клінічними випадками, було підтверджено. На КТ органів грудної клітки патологічних змін виявлено не було. Враховуючи те, що найчастіше при черепно-мозкової травми є порушення робочої пам'яті, здатності тимчасово утримувати невеликі фрагменти інформації, необхідні для поточної розумової діяльності. Клініка черепно-мозкових травм зазвичай характеризується значним поліморфізмом, варіабельністю механізмів травми, особливостями клінічного перебігу і структурними ураженнями різних структур головного мозку. Для забою легкого ступеня характерно морфологічно наявні ділянки ураження головного мозку, ми це бачили на комп'ютерній томографії. Свідомість порушується від декількох хвилин до години, сопор, блювання, анізокорія можлива, можлива анізорефлексія, амнезія, іноді менінгіальні симптоми за рахунок лікворно-гіпертензійного синдрому, можливі переломи кісток черепа, можливий САП. Наявність психомоторного збудження, сопору і вегетативних синдромів свідчить про наростання внутрішньочерепного тиску і гіпоксії мозку. Даному пацієнту було встановлено діагноз черепно-мозкова травма, забій головного мозку в лівій скроневій, лівій лобній частках, набряк головного мозку, перелом виличної кістки, скальпована рана тім'яної ділянки голови, забій м'яких тканин голови, неповний вивих акроміального кінця ключиці праворуч, множинні садна голови, обличчя, правого плеча, забій грудної клітки. У пацієнта був присутній вестибулярний синдром як результат дисфункції вестибулярного апарату внаслідок травматичного впливу на вестибулярний апарат і як наслідок гіпоксії мозку, враховуючи те, що вестибулярні ядра є найбільш чутливими структурами центральної нервової системи до гіпоксії. Дана схема патогенетичного медикаментозного лікування – це ксаврон 30 мг двічі на день 10 днів, нейроцитін 200 мл один раз на день 10 днів, тівортін 100 мл один раз на день 10 днів, маніт, кетопрофен і антибіотик. Тівортін був направлений на антиоксидантний ефект, антигіпоксичний, мембраностабілізуючий і зменшення синтезу диметиларгініна, який є потужний ендогенний стимулятор оксидантного стресу. Нейроцитін взагалі сприяє швидкій функціональній реабілітації, зменшення ішемічного пошкодження мозку і посилення перфузії тканин мозку.
зменшує токсичний вплив продуктів розпаду і поновлює дефіцит об'єму циркулюючої крові. Зменшується апоптоз за рахунок покращення холінергічної передачі, відновлюються мембрани, внаслідок чого зменшується набряк головного мозку, відновлюється зона гіпоперфузії і зона гіпоксії. При гіпоксії також збільшується кількість вільних радикалів арахідонової кислоти. Відповідно, збільшується кількість перекисного окислення ліпідів, що входять до складу мембран, які пошкоджують тканини і призводять до розладів функції головного мозку. При застосуванні ексаврону відбувається регрес набряку головного мозку, регрес неврологічної симптоматики і пригнічується повільна загибель нейронів. При додаванні патогенетичної схеми до нашого лікування спостерігалося зменшення набряку мозку з клінічною стабілізацією пацієнта на четверту добу із повним відновленням свідомості до 15 балів за шкалою Ком-Глазго. Зменшувалися головні болі. На п'ятий день інфузійної терапії пацієнт відмітив прояснення в голові, ніби загорілася лампочка. Запаморочення зменшилося на десь третю-четверту добу. Пацієнт був виписаний 14 жовтня з покращенням, з відсутністю когнітивних порушень за Монреальською шкалою 26 балів. Відмічено збільшення швидкості розумових процесів, покращилось сприйняття, пам'ять, увага. У пацієнта спостерігалось різке зменшення інтенсивності головних болей до 3 балів за шкалою ВАШ та відсутність запаморочень. Відмічення зменшення астеноневротичних проявів, оцінка депресії, тривожності за ХАЦ 3 бали, виписаний з частковим регресом неврологічної симптоматики у задовільному стані на амбулаторне лікування. Пацієнт був працюючий, йому було рекомендовано наступне продовження патогенетичної схеми для відновлення судин тівортін аспартат 10 мл 3 рази на добу 1 місяць, для зменшення наслідків посттравматичного синдрому нейроцетин С 10 мл один раз на добу 1 місяць, і мед одна таблетка 2 рази на день при головному болі, і цереглія одна таблетка 3 рази на день 2 місяці. В подальшому рекомендували стаціонарне лікування через 6 місяців. Дякую за увагу. Сподіваюся, цей досвід вам буде корисний.
Пані Юлія, я вам дякую за ваш клінічний випадок і дякую, що ви знайшли час доєднатися до нас. Є запитання, і якщо ви не проти, я його буду озвучувати. Запитання таке: при політравмі є явище шоку.
Так.
У пацієнта був шок?
У даного пацієнта шоку не було. Там стояло питання закритої травми грудної клітки, питання перелому ребер і питання гемопневмоторакса. Тому пацієнт був госпіталізований в хірургічне відділення спочатку. Далі, після дообстеження, це питання було знято. Хірурги спостерігали його добу. Далі він був стабільний, тому він був переведений в наше відділення.
Дякую за відповідь і дякую, що ви знайшли час. Це безцінно, направду. І дякую, що розповіли про клінічний випадок, враховуючи, що, знову ж таки, наші глядачі приєднуються до слів подяки і, знову ж таки, інформація, яка для нас сьогодні дуже і дуже цінна. Я вам дякую, що рятуєте життя. До нових зустрічей.
Дякую.